Вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему would, і це друга частина. Перша була про вживання would у минулому часі. Посилання на неї в описі відео, а нині нас цікавить present і future, себто теперішній час і майбутній. І перша роль, у якій would вживається у теперішньому часі, це умова другого типу. Себто ми маємо would плюс звичайний інфінітив, present infinitive, і це буде нереальна або уявна, як завгодно. Фактично ми маємо справу з другим типом умови, себто це conditional типу другого. Все, що стосується нереальних уявних дій в теперішньому і майбутньому часі. Ну от візьмемо таке. What would you do if you had one million? І ось наш would, і ось інфінітив. Класика жанру, умова другого типу. І, власне, так would і вживається в теперішньому часі. Він може бути в розповідних реченнях, він може бути в питаннях, він може бути в запереченнях, це нічого не міняє. Він все одно вказує не реальну дію, яка відбувається або є, а умовну дію, себто та, яка в нас тільки в голові, не далі того. Він дуже добре виглядає в проханнях. Це зазвичай питання. Як правило, це ввічливе прохання. Would you come with us? Не могли б ви піти з нами? Ну і ті фрази, які ми любимо вживати. I would like, I would prefer. Це щось посередньо між умовою і ввічливим проханням, натяком, або I would rather навіть може бути. Тепер щодо майбутнього. Майбутнє він, як правило, показує з точки зору минулого. Тут він теж тільки з present infinitive. І е, в таких випадках нам потрібне е, складне речення. Нам потрібен минулий час спочатку, а потім вже майбутній. Ну, от, приміром, таке. She promised, далі that she would come at five. Що ми маємо? Ми маємо першу частину речення, ось вона. Тут головна дія в минулому. Далі з'єднання that. А далі друга частина речення, ось сюди. Це насправді підрядне речення, це that clause так званий. І воно зав'язане на присудок, promised. А коли в нас стається така ситуація, що підрядне речення зав'язане на дію, у нас відбувається таке явище, як узгодження часів, sequence of tenses так званий.
Тобто час нашого підрядного речення буде залежати від часу головного. І якщо в нас головне речення було в минулому часі, відповідно, в підрядному в нас може бути або минулий який-небудь, там можуть бути різні варіанти, минулих часів багато, або якісь форми минулого часу, себто модальні дієслова в різних видах, там з інфінітивами перфектними, щось таке, або майбутній час з точки зору минулого. І для цього нам потрібен would. Ось would, ось у нас основне дієслово. Можна сказати, що це модальний would з інфінітивом. Можна сказати, що це е, допоміжне дієслово future in the past е, плюс основне дієслово. І так, і так буде вірно. Е, все тому, що в англійській мові є така цікава особливість, що майбутні часи е, це не зовсім ті майбутні часи, що в нас. В них немає такого майбутнього часу, як у нас. Тому відбувається ось такий бардак. Незрозуміло, чи модальне дієслово, чи майбутній час, і взагалі з чим ми маємо справу. І оце, власне, весь would. Себто would – це зазвичай умовність в різних часах. Може бути в минулому, це третій тип умови, може бути в теперішньому, це другий тип умови. Він може і після if вживатися теж, таке з ним буває іноді. Це якщо у нас, власне, теж прохання якісь ввічливі. Далі, would в проханнях, в питаннях, якщо ми хочемо звучати ввічливо, тут він could дуже сильно нагадує, але з ним є о, стійкі вирази, типу I would like, I would prefer і так далі. Це в теперішньому часі. В минулому часі він може показувати регулярну дію, яка відбувалася в минулому, або відмову щось робити, теж як варіант, або іноді навіть критику. І можна було би на цьому зупинитися, але є ще одна конструкція з would, яка досить, скажімо так, своєрідна. Тому я її відділю окремо, тому що воно якби то поза часом, воно нібито і в теперішньому часі, але може стосуватися трохи і майбутнього. Це коли в нас є конструкція з I wish. В нас має бути I wish, далі має бути would, а далі present infinitive. Саме present infinitive, не perfect, не щось інше. Себто тут у нас один блок, I wish не міняється, а це другий блок. І якщо ми бачимо таке, тут would теж модальний, і це не просто модальність, це ще і умовність, але крім того, це ще критика, як би дивно це не виглядало. Це означає критичне ставлення до того, на що я не можу вплинути. При цьому вважається, що не можу я вплинути Насамперед, на об'єктивні ос- обставини типу погоди, ну бо дійсно, як я на погоду можу вплинути, а також на поведінку інших людей. Виявляється, на поведінку людей сильно не повпливаєш. Ну, хоча це спірно, але тим не менше. Тут найперш важливе не те, що є якби об'єктивно, а те, як я це бачу. Оце дуже важливо, тому що це модальність, панове. А коли ми маємо модальність, ми не маємо об'єктивної картини реальності. Ми, е, скажімо так, сприймаємо реальність через очі е, тої людини, яка говорить. І тому, якщо людина вжила таку фразу, це означає, що вона вважає, е, що якесь явище є неприйнятним, недобрим з її точки зору, скажімо так, але нічого з цим вона зробити не може. Ну, приміром, ось таке може бути в мене. I wish you would stop eating so much sugar. Шкода, що ти їси так багато цукру. Тут видно, що я не можу на людину повпливати. Ну, як я повпливаю? Ну, не заклею я рот людині, щоб вона не їла цукор. Вона все одно їсть, їй подобається там чи що. Ми маємо ось наш перший блок. Тут нічого не змінюється. Далі ось наш would. І ось наш present infinitive. Ну, тут stop eating взагалі-то має бути. Ну, такий infinitive трошки складненький. Тепер що ми маємо в перекладі? Ну, шкода — це I wish. А далі ти їси так багато цукру. І зауважимо, що ми говоримо не те, що є насправді, а бажане. Дослівно це буде «я бажаю, щоби ти перестала їсти так багато цукру». Ну, воно дуже сильно перегукується з другим типом умови. Е, Себто теж це плід моєї фантазії, якщо так можна сказати. Але при таких реченнях треба завжди пам'ятати, що ми говоримо бажане, а не дійсне. Ну, а це, можливо, найцікавіший такий аспект would щодо теперішнього і частково майбутнього часу. Тут він якби то поза часом існує. Він і щодо теперішнього, і щодо майбутнього може відноситися. Себто так, я можу показати критику у теперішньому часі. Це буде сильна критика, тому треба бути акуратним з такими реченнями. І посил буде такий. Як можна так робити? Я нічого не можу зробити з тим, що ти витворяєш. Що ти робиш? От приблизно такий буде меседж. Ну і тут можна зупинитися. Ну, як бачимо, would дуже багатогранний. Він як швейцарський ножик, всюди підходить, всюди добрий, всюди гарно вживається. Дуже популярне дієслово, його треба знати, треба пам'ятати, що він може бути абсолютно в різних ролях. Тому, коли ми бачимо would у реченнях, треба уважно читати речення, про що взагалі говориться. Можливо, це минулий час, можливо, це умовність, можливо, це критика, можливо, це прохання, можливо, це натяки на щось, а можливо, це просто майбутній час, не більше того. Отже, посилання на весь цей скріншот в описі відео, посилання на весь плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.